З футзалу Суперліга. І у нас протистояння команд Білюк. Мурин. Мурин класно на Білюка. Білюк пробиває. Ну це ж не те. Саламаха також. Саламаха класно, до речі, віддає на Кунто, але тут Гасюк. Гасюк, і вже можна швидко вибігати в атаку. Кучер Гусяк, Гасюк пробиває, але це і не бачимо. Сосницький. Втрата. Лех. Чорний не переграє він за... Храмов. На Ільчишина, але читає цей епізод і сам тікає. Зараз Мурин! Мурин пробиває, рятує ворота зараз. Саламаха. Саламаха може сам він і піти. От непоганий взаємодія. Кунто. Та Саламахи, Саламаха стріляє чудний на місці. Давайте так це називати в попередньому турі. Зараз отакий. Лишає зараз м'яча Білюк Цімерману. Цімерман стріляє стійко! От зараз Чудний пішов в атаку, до речі, у команди. Ну що ж, друзі, другий тайм у нас розпочинає. сімнадцятий Віктор Храмов. Андрій Климко, вісімнадцятий, Олег Кучер. Ільчишин. Ільчишин поруч Кучер. Ільчишин пробиває! І Ільчишин все правильно робив, до речі. Все правильно робив. З носка в кут не влучив. Цімерман. Білюк! Білюк простріл! Зараз просто не влучив по воротах. Просто не влучив, як слід по м'ячу. Який епізод! І Давидко не переграє зараз явно. Активізувалися. В коментарях прочитаю їх одразу ж після цього епізоду. Гуль! Гуль вилітає на ворота! Гуль пробиває! один нуль! один нуль забиває у нас Гуль, четвертий номер. Цікаво, він що продемонстрував на, на камеру, він десь акцентував на країною, то тут він десь акцентує на країні, якій би не хотілося нам згадувати про неї, який... Подивіться, вбігає туди зараз Якимов. Полих пробиває, ну тут важливо десь холоднокровно себе повести. Що й зробив Гуль? Чорний пробиває, не влучає. Храмов. Храмов, в обіграш, класно йде Храмов! Ільчишин, Храмов! Храмов. Кучер. Дуже низько Унума сідає, Ільчишин пробиває один один. Забиває наш штурм, ну от дотиснули. Дотиснули, як то кажуть, я говорю, що дуже низько сили. І Олег Ільчишин.
Явний, ворота порожні. Давидко зараз на випередження. Давидко, помилка. Гасюк простріл Саламавний. Чудний. Гасюк стріляє. Зустрічі Гуль. Тікає. Білюк пробиває! Чудний вперед. Ільчишин. Кучер. Ільчишин. Через кілька хвилин наступний матч. Nice Guys. ен джі Metal.